Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Сьогодні Україна стоїть на порозі ряду необхідних реформ. Уже давно точаться запеклі дискусії навколо однієї із наймасштабніших реформ адміністративно-територіальної. Представники селищної та сільських рад району і досі не можуть дійти спільної згоди щодо утворення територіальних громад. дев'ятого червня представники населених пунктів району в черговий раз зібралися у стінах Хустської районної державної адміністрації, щоб обговорити це наболіле питання і дійти до спільної згоди.
У спільній нараді взяли участь і представники Офісу реформ у Закарпатській області, які пояснили присутнім перспективи розвитку населених пунктів і особливості адміністративно-територіальної реформи.
Реформа продумана за, за, за експертами, які вивчали її з Європи, вона є по задуму своєму одна з найкращих реформ у Європі за останні часи. Я відповідаю за свої слова. Тому що вона врахувала помилки словаків, помилки поляків. Єдине, що спосіб її реалізації зараз не зовсім відповідає тим очікуванням, які мають бути від влади щодо її, щодо її запровадження. Тому що інформаційно-роз'яснювальної роботи повний нуль. І це створює величезні проблеми для її впровадження.
Внаслідок об'єднання громади отримають значно більше відповідальності та функції. На їхньому балансі будуть усі заклади медицини, освіти та культури. Вони самі фінансуватимуть життєдіяльність своєї громади, тому, на думку експертів, доцільним є об'єднання навколо перспективних населених пунктів. Першочерговим завданням на даному етапі є затвердження плану створення спроможних до діяльності громад. Навколо цього питання й точаться запеклі дискусії, адже спочатку пропонувалося створити дев'ять громад у Хустському районі на основі тих об'єднань, які були створені ще за радянських часів. Але спроможних громад по всій області визнано тридцять дев'ять, і на Хустський район відводиться всього три громади. Тому вирішено було провести консультаційно-роз'яснювальну роботу безпосередньо в населених пунктах, щоб досягти компроміс між пропозиціями уряду та бажанням громад. На думку експертів, потрібно відкинути всі політичні питання і думати лише про перспективи розвитку держави. На минулій нараді дійшли згоди створити у районі шість громад. Але це питання залишається відкритим, адже за умовами уряду їх повинно бути три, а більшість громад Хустського району наполягають на створення навіть і не шістьох, а дев'яти громад. Процес реформування в Україні лише розпочався і нас чекає багато нововведень, необхідних для життєдіяльності держави. Та головне, що адміністративно-територіальна реформа розпочалася і активно триває, незважаючи на всі побоювання і непорозуміння. Сподіваємось, що громадам нашого району вдасться, попри всі суперечки, дійти до спільного рішення, яке врахує інтереси кожного громадянина і влаштує як владу, так і людей.
Якість дорожнього покриття є важливою ознакою рівня життя суспільства. З огляду на складну економічну ситуацію у краї, розраховувати більше, ніж на локальні покращення дорожнього полотна, розраховувати важко. Але завдяки подібним ямковим ремонтам вдається хоча б підтримувати дороги у більш-менш нормальному стані. Цими днями у місті Хусті проводяться ямкові дорожні роботи на головних вулицях міста. Деталі розповідає наш наступний відеоматеріал.
Через зношеність автошляхів та переповнення їх автомобілями дороги міста Хуст, звичайно, потребують ремонтних робіт. Із настанням стабільних погодних умов у нашому місті розпочався ямковий ремонт дорожнього покриття.
Ну, якщо взяти питання ямкового ремонту, на сьогоднішній день трохи затягнуто. Відповідно, із-за процедури тендерної, яка в якійсь мірі забрала від нас час для проведення, плюс до всього досить складно було визначати для кожного із підрядників для подання пропозицій питання вартості асфальтобетону. В зв'язку із тим, що не було визначено ціни на початок року відносно комплектуючих матеріалів і так далі. Ну, на сьогоднішній день, слава Богу, завершено процедуру тендеру по визначенню переможця щодо проведення ямкового ремонту. І наразі ми вже розпочали роботи по проведенню, скажімо, поточних ремонтів доріг міста Хуст. А саме в першу чергу ми проводимо ремонт основних артерій міста, це вулиця Івана Франка, яка на сьогодні вже наполовину роботи забезпечено виконано. Завтра ми продовжуємо вулицю Івана Франка, вулицю Свободи, відповідно, потім рухаємося в напрямку вулиці Львівської, щоб забезпечити основні дороги, вже безпечний проїзд по цим вулицям. Потім, в залежності від об'єму виконання, від залишку коштів, ми будемо забезпечувати виконання основні прилеглі дороги, які ведуть до основних, так сказати, артерій, до основних, основних доріг міста, потім заїзди в основні мікрорайони і так далі. Тобто, в залежності від об'єму виконання і від факту використання коштів, ми будемо регулювати уже перелік вулиць, які будуть підлягати ямковому ремонту. Окрім цього, у нас передбачено на цей рік профілювання вулиць, які не мають твердого покриття, влаштування і відновлення окремих дорожніх знаків і, відповідно, дорожня розмітка і пішохідні переходи. Загальна сума бюджету міста, яка передбачена на всі ці цілі, лягає понад мільйон коштів.
Реконструкція та ремонт головних магістралей нашого міста є пріоритетним завданням міської влади, але з огляду на скрутну економічну ситуацію коштів вистачає лише на локальне покращення ділянок дорожнього полотна. Правда, підрядники робіт запевняють, що у даній ситуації ямковий ремонт є хорошим варіантом, бо ж хоч і тимчасово, але все ж таки це покращить дорожню інфраструктуру.
Службові собаки Закарпатської митниці Державної фіскальної служби здійснили понад дванадцять тисяч двохсот оглядів. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року при залученні кінологічних команд Закарпатської митниці Державної фіскальної служби проведено дванадцять тисяч двісті двадцять один огляд. Із них чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім – перевірка автотранспортних засобів, залізничних потягів та вагонів, контейнерів, повітряних суден, міжнародних поштових відправлень та кур'єрської пошти, а також сім тисяч п'ятсот двадцять три огляди місць багажу, вантажу, ручної поклажі та особистих речей, розповідає Олександр Семаль, начальник відділу кінологічного забезпечення управління аналізу ризиків та протидії митним правопорушенням Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Роботу підрозділу організовано таким чином, інформує начальник відділу, щоб по можливості забезпечити цілодобове чергування кінологічних команд у зонах митного контролю пунктів пропуску митниці. Зокрема, тринадцять команд на постійній основі здійснюють оперативно-пошукові заходи у міжнародних пунктах пропуску через митний кордон України. За словами начальника відділу кінологічного забезпечення, задля результативності кінологічні команди Закарпатської митниці Державної фіскальної служби у минулому році успішно пройшли навчання з підвищення кваліфікації та неодноразово брали участь у конкурсах та змаганнях. Як приклад, у червні цього року одна кінологічна команда представляла Закарпатську митницю Державної фіскальної служби у другому етапі змагань кінологічних команд митниць Державної фіскальної служби України по пошуку наркотичних засобів, які проводились у місті Хмельницькому. Важко переоцінити значення святого розп'яття для віруючих християн. Це символ любові Христа та спасіння людського роду. Нещодавно за участі священників Хустського деканату та вірників міста Хуст на вулиці Небесної Сотні був встановлений та освячений поклінний хрест, який обов'язково стане знаковим місцем духовності для мешканців цієї вулиці і не тільки. Побувала на церемонії освячення хресного знамення і наша знімальна група.
Спасіння та безмежну любов Господа нашого Ісуса Христа символізує святе розп'яття. Кожного разу, проходячи повз поклонного хреста, людина мимоволі задумовується про власну душу та власну віру. Нещодавно за сприяння греко-католицької громади міста Хуст на вулиці Небесної Сотні був встановлений та освячений хрест. Мешканці цієї вулиці разом із вірниками долучилися до такої ініціативи та безпосередньо прийшли долучитися до церемонії освячення хресного знамення та послухати повчальну розповідь священника про значення хреста у житті вірників.
Що означає хрест?
Хрест Хри- Христа Господа, якому він був розп'ятий, хресне знамено, найперше означає знак любові Бога до роду людського. І в чому проявилася та любов? Та любов проявилася в тому, що сам Бог, Пресвята Тройця, плоттю Сина Божого потерпів і помер на хресті. І настільки та любов Божа до роду людського велика, що сам Бог особою Сина Божого зійшов із неба на землю, прийняв тіло людини і прийняв тіло людини з усіма його почуттями і радості, і болю, і терпіння, і відпочинку, усього того, що ми переживаємо і відчуваємо, крім гріха, крім злоби, крім якоїсь неправди. І от та любов проявилася Божа в тому, що плоть Сина Божого, а плоть мав тіло людське, перенесла великі страждання і смерть за те, щоби принести людині, кожному з нас, від Адама починаючи до останньої, яка народиться на землі, можливість вічного життя з Господом у небі, тобто спасення. Бог помер задля нас, але й воскрес. Ми не кланяємося Христу просто. Ми не вшановуємо просто хрест. Хрестів було багато, на яких були розіп'яті злочинці. Різні люди помирали на хресті. Ми поклоняємося Хресту Господньому, бо після того хреста сталося Воскресення. І тому завжди, коли бачимо хрест, він пов'язаний не лише з терпіннями, які без сумніву були, і ми їм дуже низько кланяємося, але й Воскресенням.
На сьогодні це всі новини, а на завершення нашого інформаційного випуску, як завжди, шановні телеглядачі, нагадую вам, що знайти нас ви можете і в Фейсбуці, за адресою, що вказана на ваших екранах. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до наступних зустрічей в ефірі, до побачення.